Друзі, всім вітання! З вами знову я, Бондар Андрій. Сьогодні у нас одинадцяте листопада і я знову на Вінницькому авторинку. Давайте подивимося, які тут автомобілі є та скільки вони коштують. І починаємо, друзі, ми з Renault Megane. Улюбленець багатьох людей, один і п'ять дизель дві тисячі дванадцятого року випуску, двісті сорок пробігу за шість тисяч вісімсот п'ятдесят доларів в кузові хетчбек. Поряд Golf п'ять дві тисячі дев'ятого року випуску, один і шість бензин, двісті двадцять пробігу за сім тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. Volvo ві п'ятдесят дві тисячі десятого року випуску, один і шість дизель, двісті одинадцять тисяч пробігу за сім тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. Opel Astra дві тисячі дев'ятого року випуску, один і шість газ бензин, сто вісімдесят шість тисяч пробігу за шість тисяч двісті дев'яносто доларів. Гарненький такий Renault Scenic в білому кольорі дві тисячі одинадцятого року випуску, один і шість ем пі ай, шестиступка, сто сімнадцять пишуть рідного пробігу і ціна такого автомобіля вісім тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Volkswagen Golf п'ять в кузові Універсал дві тисячі восьмого року випуску, один і шість бензин, сто двадцять одна тисяча пишуть рідний пробіг за сім тисяч доларів. Renault Scenic дві тисячі дванадцятого року випуску, один і шість дизель, двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу і ціна вісім тисяч двісті. Renault Megane в кузові хетчбек дві тисячі дев'ятого року випуску, один і шість бензин, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробігу за сім тисяч чотириста. Шкода Octavia дві тисячі п'ятого року випуску, один і шість бензин, пишуть не фарбована, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу за п'ять тисяч шістсот. Volkswagen Tiguan дві тисячі вісімнадцятого року випуску, двохлітровий дизель, сто дев'яносто тисяч пробігу і вартість цього автомобіля двадцять шість тисяч п'ятсот доларів. Mazda сі ікс п'ять дві тисячі тринадцятого року випуску, двохлітровий бензин, сто сімдесят дев'ять тисяч пробігу, повний привід, автомат, чотирнадцять тисяч двісті. Ford Fusion дві тисячі десятого року випуску, один і чотири бензин, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу на механіці і ціна шість тисяч п'ятсот. Octavia дві тисячі четвертого року випуску, один і шість бензин, сто чотирнадцять пробігу, п'ять тисяч сімсот. І ще одна Шкода дві тисячі п'ятого року випуску, один і шість бензин, двісті шість тисяч пробігу за п'ять тисяч шістсот. Ось такий Peugeot п'ятсот вісім тут з'явився дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, двохлітровий дизель, двісті вісім тисяч пробігу і шістнадцять тисяч вісімсот ціна. Гарненька така машинка, да? Нарешті я зустрів електромобіль. Це в нас Renault Zoe дві тисячі тринадцятого року випуску, сто тридцять тисяч пробігу, двадцять чотири кіловати батарейка, дев'ять тисяч сімсот дев'яносто дев'ять доларів.
Одразу поряд Renault Kangoo електричний дві тисячі чотирнадцятого року випуску, сорок чотири тисячі пробігу, одинадцять вісімсот. Golf п'ять дві тисячі сьомого року випуску, один і шість бензин, двісті одинадцять тисяч пробігу за шість шістсот п'ятдесят доларів. Mercedes А сто вісімдесят дві тисячі шостого року випуску, двохлітровий дизель, двісті сімдесят дев'ять тисяч пробігу за шість п'ятсот п'ятдесят. Volkswagen Passat дві тисячі одинадцятого року випуску, один і шість дизель, двісті тридцять сім пробігу за десять вісімсот. Шкода Octavia дві тисячі десятого року випуску, один і шість дизель за вісім тисяч доларів. Golf Plus дві тисячі п'ятого року випуску, один і шість бензин, сто двадцять дві тисячі пробігу за шість чотириста п'ятдесят. Червоненький Nissan Leaf дві тисячі шістнадцятого року випуску, сімдесят три тисячі пробігу і ціна десять п'ятсот. Nissan Leaf дві тисячі двадцять першого року випуску за чотирнадцять триста. Дивіться, яка гарна аудюшка тут. дві тисячі дванадцятого року випуску, двохлітровий бензин за одинадцять дев'ятсот на автоматі. Renault Kangoo. Дивіться, яка киця. дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу за сім з половиною тисяч. Renault Megane дві тисячі тринадцятого року випуску, один і п'ять дизель за дев'ять сімсот. Сьогодні я стараюсь не знімати вам те, що я вже знімав в середу, тому може здатися, що машин маловато, але насправді їх багато. Подивіться скільки. Переходьте на моє відео, яке я знімав в середу, і там ви зможете побачити набагато більше автомобілів. Golf шість дві тисячі одинадцятого року випуску, один і шість дизель, двісті одинадцять тисяч пробігу за вісім тисяч доларів. І одразу два четвертих гольфа. Цей перший сіренький дві тисячі третього року випуску, двісті вісімнадцять, пишуть, рідного пробігу, чотири дев'ятсот. Швидше за все один і шість, бо є шильдик позаду. Але не факт, може й один і чотири. І чорненький теж дві тисячі третього року випуску, двісті двадцять сім пробігу, чотири шістсот. Dacia Duster дві тисячі одинадцятого року випуску, один і п'ять дизель, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу за дев'ять п'ятсот. Mazda тройка дві тисячі п'ятого року випуску, двісті двадцять вісім пробігу, один і шість газ бензин на автоматі за п'ять п'ятсот. Вроді машин багато, але нових машин насправді не багато. Тому на цьому відео буду закінчувати. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.